Краса жіночої фігури із підібраним образом, зачіскою, аксесуарами та сюжетом, і все це спроєктовано у графіці. Виставка творчий ескіз, яку презентувала викладач кафедри дизайну і теорії мистецтва Світлана Повшик, цікава не лише самими роботами, але й форматом. Адже тут представлені не тільки професійні полотна педагога за майже 20 років, але й її студентів. Дуже важливою складовою навиків художника модельєра є вміння висловити графічними засобами свою творчу думку. Зафіксувати і запропонувати. Це є діалог між замовником і власне, дизайнером, це є презентація своїх задумів, ідей. І наскільки досконалою буде уміння студентом володіти цими засобами настільки успішним він буде в майбутньому як дизайнер. Від монохромних чорно-білих до кольорових тут і технічні роботи, і пошукові та презентаційні. Однак, як кажуть, теорія без практики мертва. Тож, аби підсилити звучання графічних ескізів, вироби в матеріалі сам предмет проектна графіка. Вона вона акцентує не тільки на створенні художнього образу, має бути кінцевий результат, який проявляється власне у моделях і при доказом цього або, скажімо, результатом цього, це є наші дипломні роботи, які захищаються як бакалаври, там де є колекція з трьох моделей, і е, спеціалісти, де колекція є з п'ятих моделей. І створення оцих образів потім відбувається на е, пошиті, скажімо, цієї виготовленні цієї колекції. У розроблених нею моделях виступають ведучі, музиканти, актори і не лише на Прикарпатті, але й у столиці. Світлана Повшик проектує та виготовляє фірмовий одяг для закладів громадського харчування, а ще ілюструє періодичні видання та книги. За фахом жінка-художник-дизайнер. Однак, за покликанням, графік. Такі роботи називає своїм хобі. Власний талант мисткиня передає вихованцям. Обдаровану молодь готує до всеукраїнських виставок та міжнародних олімпіад.